Вітаю, друзі, на своєму YouTube-каналі. Мене звати Оля, я є фітнес-тренер і я проводжу челендж «Відчуй своє тіло» семиденний. Сьогодні у нас вже п'ятий день, і ми зробимо таку з вами руханку на все тіло і попрацюємо трішки з координацією і з балансом. Давайте будемо вставати на розминку. Долоні ставимо на лікті, підтягнули живіт, куприк направили вниз і заводимо руки за голову. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два. Зверху зафіксували, тянемось в ліву сторону по черзі і вправо. Таз зафіксуйте на місці, тільки верхня частина тіла працює. І ще шість, п'ять, чотири, три, два, один. Супер. Зробили руки в замок, долоні від себе, витягнулися вверх і потягнули лікті вниз, з'єднали лопатки. Знову витягнулися вверх і вниз. І ще шість. Продовжуємо куприк направляти вниз. П'ять, чотири, три, два, один. Супер. Руки опускаємо вниз, робимо кругові оберти стегном. Шість, п'ять, чотири, три. Малюємо велике коло прямо коліно. Один. І навпаки змінюємо сторону направлення. П'ять, чотири, три, два, один. Інша нога. Чотири, три, два, один. Всередину. П'ять, чотири, три, два, один. Супер. Стаємо на край килимка або посередині, як вам зручно, я стану боком, щоб ви мене краще бачили. Стопи на ширині таза паралельно один одному. Ми підсіли таз, штовхнули назад і одночасно руки завели за голову. І вирівнялися. Поїхали. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, живіт підтягніть. Три. Ми не нахиляємося, а присідаємо. Два.
Один. Супер. Тепер нахилилися і ми вирівнюємо руки. Шість. П'ять. Коліна можуть бути прямі, можуть злегка бути зігнуті. Чотири. Спина рівна. Три. Два. І останній раз. Один. Призігнули коліна і опустилися долонями вниз. Поставили долоні або пальці на підлогу, можна коліна трішки призігнути. І по черзі вирівнюємо ліву, праву ногу. Шість, п'ять, чотири, три, два, один. Взялися правою рукою за ліву ногу і вирівняли ліву ногу, потягнулися лівою рукою вверх і змінили по діагоналі рука-нога. Праву ногу вирівняли правою рукою вверх. І ще на одну сторону. І так само на іншу. Супер. І круглою спиною витягуємося вгору. Переходимо до наших балансів, координації. Ми будемо починати з простішого і рухатись до складнішого. Якщо щось вам буде складно, ви можете залишатися на легшому варіанті. Розпочинаємо з самого легшого. Стопи на ширині таза, паралельно один одному, живіт підтягнули, куприк направили вниз, підборіддя притиснули вниз до грудей. І робимо нахили, відводимо таз назад і вверх. І ще п'ять, чотири, три, два, один. Супер. Добавляємо руки, ноги залишаються рівні або злегка зігнуті. Шість, п'ять, чотири, три, два, один. Пробуємо відвести ліву ногу назад. Вийти в одну рівну лінію. Шість. Тут вже трішки сповільнюємося. П'ять. Відчуйте силу в правій нозі, стопою впирайтесь в підлогу. Чотири. Три. Два. І останній раз. Один. Супер. Змінюємо ногу. Шість. Пробуємо вийти паралельно в підлогу. П'ять. Навіть якщо у вас не виходить ідеально, нічого страшного. Чотири. Три. Два.
Один. Супер. Ставимо ноги широко. Стопи розвернуті паралельно, пальці дивляться вперед. Опустилися вниз. Правою рукою знову по діагоналі взялись за ліву ногу і зробили скручування. Коліна можуть бути призігнуті або повністю рівні, спина рівна. Погляд за рукою. І те саме в іншу сторону. Долоні вниз, потягнулися грудьми вниз і руками вперед. Тримаємо шість, п'ять, чотири, три, два, один. Стопи ставимо трішки вужче, носочки в сторони, сідаємо такий йогівський присід, витягуємося за маківкою вверх і по черзі тянемося лівою, правою рукою вгору. Спина рівна, коліна штовхаємо назовні. І ще. Чотири, три, два, один. І сильними руками піднімаємося вверх, робимо вдих. І за руками видих. Круг плечима, підтягнули живіт. Молодці, гарного дня.